На окупантів чекають смертельні сюрпризи, після яких сьогоднішні втрати здадуться їм мінімальними. Про це в ексклюзивному інтерв'ю Telegraf U A розповів новопризначений командувач десантно-штурмових військ Зе Ес У Олег Апостол. Варто зазначити, що цей бригадний генерал дійсно знається на болісних несподіванках для ворога. Саме він та його бригада брали безпосередню участь у Курській операції, що розпочалася рівно рік тому, шостого серпня. Докладніше про ситуацію на Сумщині і Курщині, загрозу для Путіна і наслідки дезертирства у Зе Ес У далі. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал. Герой України Олег Апостол, відомий за позивним «Формоза», під час російсько-української війни командував дев'яносто п'ятою окремою десантно-штурмовою Поліською бригадою. Її підрозділи били ворога на Донбасі та досягали успіху в наступі на Курську область. Професію майбутній герой України обрав сам, всупереч планам батьків. Побачивши газету з надписом «Одеса В Д В», Олег прочитав в ній оголошення і вирішив піти навчатись в Одеську академію. Попри те, що тоді у моді було навчання на юридичному, менеджменті й туризму, про свій вибір бригадний генерал не шкодує, адже з професією вгадав на сто відсотків. За словами Апостола, у десантно-штурмових військах дуже серйозно ставляться до навчання та підготовки і мають потужну командну ланку. Саме тому, як би не було важко, десантники не біжать з позиції. Також командувач зазначає, що хоча він і його підлеглі можуть стояти в обороні, їхнє головне призначення – знаходити слабкі місця противника, наступати і робити прориви. Це те, в чому десантно-штурмовим військам немає рівних. Ба більше, за словами Апостола, особисто йому наступати легше, ніж обороняти. Попри поширену думку, наступ приносить менше втрат і дозволяє краще відчувати динаміку на полі бою. З головнокомандувачем Зе Ес У Олександром Сирським військовий спілкується мінімум двічі на день. Апостол зазначає, що між ними дійсно є розуміння, але такі стосунки вибудовувались поступово і стали результатом досягнень його бригади на полі бою. Ба більше, подейкують, що Сирський любить безпосередньо керувати операціями, хоча певну автономію при виконанні завдань десантники все ж мають. Наприклад, якщо командувач військ розуміє, що ситуація складніша, ніж передбачалось, і потрібні додаткові підрозділи, він може повідомити про це головкома, і той надасть необхідну кількість сил. Описуючи обставини на Сумщині та Курщині станом на кінець липня, Апостол каже, щастя любить тишу. За його словами, сьогодні ситуація на цих напрямках частково стабілізована. Зокрема, в Сумській області було звільнено Андріївку та Кіндратівку. Проводиться активна робота з облаштування фортифікацій.
Станом на кінець липня прямої загрози для Сум, окрім обстрілів, немає. Коментувати останній етап Курської операції бригадний генерал не може, оскільки провів на цьому напрямку лише перші п'ять місяців. Потім він перейшов на позицію заступника головкома, де відповідав за покращення бойової підготовки у військах. Водночас Апостол вважає, що проведення Курської операції загалом було правильним рішенням. Це дозволило Україні перенести бойові дії на територію ворога, а також відтягнути їхні війська з інших напрямків. Замість концентрації на взятті Покровська вони були змушені знищувати власні населені пункти. Тепер їм ще довго доведеться стирати цю ганьбу зі своїх підручників історії. Командувач також зазначає, що наразі робота у військах ведеться не лише над кількісною компонентою, а й над якісним зростанням. Для цього змінюються принципи ведення вогню і впроваджуються технологічні новинки. Втім, усі карти військовий зі зрозумілих причин розкривати не став. Цитата. «Можу сказати так, наразі я готую одразу два сюрпризи окупантам. Для одного в мене вже все є, для другого треба трохи ресурсів і часу, але ми це плануємо от-от реалізувати. Якщо все вдасться, ворогу буде дуже важко. Це стосується і технологічного, і інженерного покращення наших позицій. Ми зробимо росіянам такі кіл-зони, що вони будуть вмирати пачками. Якщо дійдуть туди, то сьогоднішні втрати покажуться їм мінімальними», заявив Апостол. Впровадження контрактної служби для молоді від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років військовий оцінює позитивно. За його словами, у цей спосіб до війська потрапляють вмотивовані люди, чиїй підготовці приділяється справді велика увага. Цитата. «Збільшені терміни, сильний інструкторський склад. Якби ми мали три місяці для підготовки всіх без винятку новобранців, ми були б дуже сильні. Але ворог наступає вже без пауз і по всій лінії зіткнення, і ми собі цього дозволити не можемо», зазначає Апостол. Водночас, за його словами, росіяни не мають і місячної підготовки. Від потрапляння у військо до виряджання на фронт в армії Р Ф проходить кілька тижнів. Хто вижив, іде в наступний бій. Решту замінюють новими. Проблема з мобілізацією в Україні і засудження так званої бусифікації військових пов'язує в тому числі з російськими ІПСО. При цьому він зазначає, саме завдяки мобілізації ми зараз знаходимося не в Карпатах і не вздовж Дніпра, а на поточній лінії зіткнення. Без поповнення війська Україні довелось би здаватись і погоджуватись на умови ворога. За словами Апостола, якісний людський ресурс в окупаційних військах потрохи закінчується. Це стало особливо помітно після знищення українськими силами П В К «Вагнер» і кадрового спецназу, до яких входили дійсно сильні бійці.
Тепер в Росії розраховують на добровольців, що йдуть на війну за гроші. Втім, коли вони закінчаться, Путіну доведеться оголошувати нову хвилю мобілізації, і цього разу вона може стати для нього критичною, вважає Апостол. Залучення до бойових дій бійців армії К Н Д Р військовий також оцінює як сумнівну ідею. Цитата. Багато хто говорив про їхню супермотивацію, але я сприймаю це більше як страх. Вони розуміли, що у випадку полону їхні родичі та близькі вдома будуть знищені, тому підривали себе гранатами, вбивали себе, аби тільки не потрапити в полон. Якщо порівнювати військових К Н Д Р з нашими контрактниками зразка початку дві тисячі двадцять другого року, то корейці не показали чогось надзвичайного або крутого. Наші контрактники на голову сильніші, зазначає Апостол. Бригадний генерал виступає за жорсткі міри щодо тих, хто самовільно залишає службу. За його словами, це призводить до збільшення дефіциту людей у війську і, як наслідок, втрати території. Водночас, якби всі втікачі були на позиціях, Зе Ес У могли б не просто триматися, а й контратакувати та знищувати ворога. Дезертирам Апостол радить починати будівництво рубежів оборони в Карпатах. Цитата. «Ті, хто не служитиме у своїй армії, буде воювати під прапорами чужої. Його там не будуть питати про якісь довідки, хвороби, трьох дітей тощо. Буде йти перед російськими військами, розчищати мінні поля. Або просто кидатимуть на м'ясо. І все. Ми це бачимо останні десять років. Чоловіків з Донецька, Луганська, Запоріжжя, Херсонщини та Криму просто відправляють на штурми і навіть не поспішають обмінювати з полону. А якщо обмінюють, то знову відправляють на штурм. Там з ними ніхто не церемониться, зазначив бригадний генерал. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.